Може до, до нас звернутися, так скажемо. От, і так само, ще, що хотілося б сказати, так як ця наша сьогоднішня акція, основна її мета – це звернути увагу громадськості е, Барселони, Каталонії. Нам потрібно е, більше, більше говорити іспанською та каталонською. Якщо хтось би хотів висловитися ще по-іспанськи, по-каталонськи, по-англійськи, хто добре володіє мовами, може пояснити ситуацію, ми просимо, просимо сюди підійти. І так само нам потрібно більше гасел іспанською та каталонською для, для людей на цій площі. Таких чудових гасел, які написані на цих плакатах.
Hi all. Uh, I'm first I'd like to say uh, that I'm very proud that my uh, wife is uh, leading uh, of these uh, events together with very uh, responsible people like Mariana and uh, Vladimir also. I'd like to get called attention of the tourists here. Uh, there is a serious problem ongoing on the uh, East Europe related with Ukraine. There is a very bad person there, and there have been for a very long time many people governing and stealing of people in Ukraine. And at the moment, Yanukovych, the president, uh, uh, that just doesn't want to uh, let uh, grip of the government and tries to stay there, continue stealing, set his uh, reign, uh, turn, turn this country on something like a dictatorship. All these people here gathered, including me, to show the, the, the world of humanity that this is wrong. We should step and call together, it's wrong. So, uh, what's necessary to be uh, to, to, to be persistent with all the our actions, uh, insist uh, that uh, Yanukovych and all his party of these, I, I can say bastards, resign and let more responsible people who like the, the, the nation to, to rule it.
Його звати Том, він з Литвенії, і він зараз розкаже, що все, що він продумає про політику України, і послухайте його уважно.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Разом єдині! Слава Україні! О, це- Слава Україні!
Ей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть. Попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко.
Веде своє військо, військо запорізьке, Хорошенко. Гей, і долиною, гей, широкою Дорошенко. Або, або Сагайдачний.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!